Путін збирається обдурити і переграти Трампа. Про що йде мова, дізнайтеся з цього відео. Обов'язково додивіться до кінця. Цікава стаття вийшла у виданні The Economist, про яку розкажу тут. Обов'язково поставте лайк, щоб більше людей побачили це відео. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто побачив мене вперше. І, звісно, коментуйте все, що тут почуєте і побачите. Отже, спонуканий шумом російської пропаганди та розпачем європейців, Владимир Путін ніколи не був ближчим до перемоги у війні проти України. Проте через три роки після початку його вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року не зрозуміло, що означає перемога для нього, для Путіна. Його цілі недосяжні, його військова спецоперація планувалася таємно, його уряд тримався у невиданні, як і російський народ. Путін говорить про захист російського суверенітету, але те, що станеться далі, залежить від факторів поза його контролем. Політики в Україні, зусиль Європи з переозброєння і, перш за все, від Дональда Трампа. Переговори з адміністрацією Трампа почалися вісімнадцятого лютого у Саудівській Аравії. Пан Трамп хоче покласти край, як він називає, безглуздій війні, але у нього немає плану. Теоретично його варіанти варіюються від припинення постачання Україні зброї до повернення їй ядерної зброї. Але легше тиснути на Україну, ніж на Росію. Тому він взяв на озброєння тези Кремля. Минулого тижня він звинуватив президента України Володимира Зеленського у розв'язанні війни та засудив його як диктатора. Путін давно хотів позбутися пана Зеленського, тепер пан Трамп теж цього хоче. Ці відкриті переговори цілком влаштовують Путіна, тоді як пан Трамп розглядає їх як спосіб покласти край війні. Путін розглядає їх як етап більшого конфлікту. Російський лідер розраховує, що він має більшу стійкість, ніж Україна чи НАТО. Подібно до гравця в покер, Путін демонструє впевненість і силу. Насправді його карти не такі сильні, як він хотів би, щоб його опоненти вірили. Тоді як закінчення війни може створити для нього ускладнення безпосередньо вдома, у Російській Федерації. Йому потрібна допомога Трампа. Будь-яку оцінку переговорної позиції Росії слід починати з військової ситуації. Її армія показала жалюгідні результати. Темпи просування нестерпно повільні. З липня минулого року вони намагалися взяти місто Покровськ, де поточні втрати росіян приголомшливі. Більшість її здобутків припадає на перші тижні війни. У квітні двадцять другого року, після відступу Росії з півночі України, вона контролювала дев'ятнадцять цілих шість десятих відсотка території України. Його втрати, е, Путіна втрати, втрати Російської Федерації убитими та пораненими становили, е, близько двадцяти тисяч осіб. Сьогодні Росія займає дев'ятнадцять цілих дві десятих відсотки території, а втрати становлять вісімсот тисяч. Підрахували це британські джерела. Західні чиновники кажуть, що дві армії воюють одна з одною, тому що вони не можуть зупинитися, а не тому, що вони справді сподіваються досягти вирішальної перемоги.
Зношення обладнання вражає. Розглянемо російські запаси бронетехніки радянських часів, накопичені десятиріччями. Більше половини з семи тисяч трьохсот танків, які були на складі, зникли. З тих, що залишилося, лише п'ятсот можна швидко відновити. До квітня у Росії можуть закінчитися танки Т вісімдесят. Минулого року Росія вже втратила вдвічі більше артилерійських систем, ніж за два попередні роки разом узяті. Набір солдатів-контрактників дорожчає. Загальна мобілізація була політично ризикованою. Опитування громадської думки чітко показують, що росіяни хочуть закінчення війни. Російська економіка витримала удар санкцій завдяки професіоналізму Центрального банку Російської Федерації, високим цінам та сировинні товари на фіскальному стимулюванні. Проте перерозподіл ресурсів із виробничих секторів у військовий комплекс викликав двозначну інфляцію. Кирило Рогов з аналітичного центру РеРаша стверджує, що санкції та поступове зниження цін на експортну продукцію, включаючи сталь і сільськогосподарську продукцію, обмежать здатність Росії до агресії. Така вразливість означає, що дехто на Заході вважає, що зараз найгірший час для Америки, щоб швидко піти на поступки Кремлю. Навіть якщо Захід не зможе надати Україні залізних гарантій безпеки, він може зберегти санкції, щоб стримати Росію, стверджує пан Рогов. Проте містер Трамп зосереджений на дотриманні своєї передвиборчої обіцянки швидко покласти край війні, а не на роках стримування та стримуванні Росії загалом. Ми нарешті переводимо Путіна в ту позицію, на якій хотіли, щоб він був протягом трьох років. Було б жахливо соромно, якби ми дозволили йому вирвати перемогу із зубів поразки, каже американський чиновник. Путін вважає, що пан Трамп не просто нетерплячий, але й відкритий для маніпуляцій. І він грає з ним, як зі скрипкою. Він залицявся до нього лестощами та миттєвим задоволенням. одинадцятого лютого він звільнив Марка Фогеля, американського громадянина, якого Росія заарештувала у дві тисячі двадцять першому році. Те, що не вдалося зробити Джо Байдену. Путін обіцяє вигідні ділові угоди, але основні вимоги Путіна залишаються незмінними. До них відноситься позаблокова Україна, сили якої повинні бути обмежені за розміром і оснащенням, і яка не приймає західні війська. Він хоче визнання того, що Крим і чотири новоприєднані українські області, ну, окуповані одним словом, є частиною Росії. Найважливіше, як Путін виклав у червні минулого року, суть нашої пропозиції полягає не в тимчасовому перемир'ї чи припиненні вогню, що залишить санкції в силі та дозволить Україні переозброїтися. Натомість Путін хоче остаточної резолюції, яка б зняла Західне ембарго проти Росії та дозволила б їй відновити свою армію. Навіть якщо гаряча війна закінчиться, Путін продовжить спроби калічити Європу та відновити сферу впливу Росії. За словами Стіва Ковінгтона, радника Верховного головнокомандувача Об'єднаних Збройних сил НАТО у Європі, його мета – зламати Україну та демонтувати очолюваний США порядок після сорок п'ятого року минулого сторіччя. Як сказав Путін своїм дипломатам минулого року, вся система євроатлантичної безпеки руйнується на наших очах. Європа маргіналізується у глобальному економічному розвитку, занурюється у хаос і втрачає міжнародне агентство та культурну ідентичність. Йому, безсумнівно, було приємно почути цю заяву Джей Ді Венса, віце-президента Сполучених Штатів Америки, п'ятнадцятого лютого на Мюнхенській конференції з безпеки. На цьому заході дві тисячі сьомого року Путін вперше заявив про свою рішучість боротися із Заходом. Кремль, безсумнівно, сподівався, що проросійські праві партії, якими захоплюється пан Венс, переможуть на європейських виборах. На щастя для нас, вибори у Німеччині пройшли позитивно як для німців, так і для України. Пріоритет Путіна – залишитися при владі. Припинення війни тягне за собою власні ризики, зокрема повернення сотень тисяч солдатів і боротьба між різними кланами. Дипломатія пана Трампа дала кисень поміркованим, які мовчки виступали проти війни. Їм бракує політичної влади, але ці користувачі миру, приватні бізнесмени, економісти та деякі технократи сподіваються, що містер Трамп і його команда зможуть змінити траєкторію Росії. Не маючи змоги протистояти Путіну, вони хочуть переконати його, що охолодження протистояння із Заходом посилить, а не загрожуватиме його безпеці. З іншого боку, є і інші, це вигодонабувачі війни. Якщо конфронтація є основою режиму Путіна, насильство та корупція є його клеєм. Олігархічні клани отримують вигоду від квот на експорт нафти та інших товарів на сірих ринках, створених санкціями. Вони не розлучаються зі своїми прибутковими франшизами легковажно. Також спецслужби шукатимуть ем, турбопатріотів, які сприйматимуть будь-яку угоду як зраду. В певному сенсі містер Трамп має рацію, коли хоче зупинити вбивство. Якщо припинення вогню дозволить Україні відновитися, стимулюватиме збільшення європейських витрат на оборону та збереже деякі санкції проти економіки Росії, що вже тріщить по швах, це також може призвести до краху амбіцій Путіна. Путін, однак, робить ставку на те, що він зможе боротися довше, ніж Україна, або що він зможе схилити пана Трампа до угоди, яка дозволить Росії реінтегруватися у світову економіку, перетворить Україну на розділену та напівзагублену державу та залишить Європу надто приголомшеною та ізольованою, щоб захистити себе від Путіна. І таким чином він хоче переграти Трампа. Поки що виглядає так, що йому це вдається зробити, і Трамп з радістю йде на такі поступки Путіну.
Чи для того, щоб дійсно показати, що ось я закінчив війну. Як це вже інше, друге питання, інша справа, але ж закінчив, як я обіцяв. Або ж Путін пообіцяв йому щось особливе, щось дуже вигідне для Трампа. Єдине, що треба Трампу усвідомити, що Путіну ніколи не можна вірити. Хто б йому не вірив, жодного разу не отримав того, що обіцяв йому Путін. І це треба донести до Трампа. Це Трампу треба засвоїти, щоб не виглядати взагалі розбитим, кинутим і слабким президентом великої сильної держави. Ну а ми з вами є громадянами дійсно сильної і великої держави, яка вже три роки протистоїть операції «Київ за три дні» і яка не дала Путіну захопити нашу державу і знищити українців. Хоча він намагається досі це зробити. Тому дуже важливо підтримувати і одне одного, і головне – Збройні Сили України. В описі цього відео знизу знайдете реквізити від полтавських волонтерів, які збирають щоденно, щогодинно на термінові потреби тих наших військових, які на самому нулі ціною власного життя боронять нашу державу. Тож долучайтеся, друзі, кожні ваші п'ятдесят, двадцять та навіть десять гривень дійсно можуть допомогти, бо збори, на жаль, уповільнилися. Друзі, долучайтеся. В описі відео є вся інформація, всі реквізити всіх банків і всіх карток. Будь ласка, зробіть це. Також буду окремо вдячний тим, хто допоможе і моєму каналу триматися, бо мій канал існує виключно завдяки вашій фінансовій підтримці, вашим донатам, за що я неймовірно вдячний. Останнім часом також дуже важкі часи, донатів майже немає, але тим не менше продовжую працювати для того, щоб доносити до вас важливу інформацію із західних ЗМІ. Тож в описі цього відео і в описі мого каналу є реквізити, як підтримати мій канал. Частина цих коштів в обов'язковому порядку буде направлена на потреби Сил оборони. Тож вдвічі вам вдячний. Ну і звісно, підтримкою може бути кожна ваша вподобайка, кожен ваш коментар, підписка, тисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нові відео на моєму каналі. І рекомендуйте канал Матевосян NEWS своїм друзям та знайомим. Разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!